Наступного року московити будуть готувати одну-дві великі атаки. Це буде десь всіх їх, напевно, зо 5. Це, знову ж таки, не якась інформація невідомо звідки, це просто моє бачення, моє уявлення. Де будуть з них 3 фейкових і 2 будуть серйозних удари. Так, ці удари можуть бути, це точно буде на Запоріжжя, бо це не легше. І це я впевнений, що буде зі всіх сторін наступ на Харків. З розрахунку, що, можливо, буде вдаватися виходити на межі Дніпра. Але це я говорю про їхні можливі плани, як я собі аналізую. А з іншого боку, я впевнений, що їм цього не вдасться. У тих великих, великих наступах вони локально просунуться. Їм вдасться просунутися. За ідеальних обставин це десь на 30 кілометрів, за ідеально. А за звичайному, якщо вдалому для нас, то максимум кілометрів 5, 7, 8, що нічого там, чи до 20. 20 це навіть багато, що в принципі стратегічно нічого не зміниться. Не зміниться.
Але для чого їм тоді ці наступи, якщо немає підстав досягти успіху?
Вони розраховують на виснаження нас, на те, що, знаєте, як кажуть, поки приказка є, поки тлустий схудне, то худий вже помре, забув, як воно там говориться. З таким розрахунком вони десь якби і рухаються. А вони не тільки хочуть перемоги на полі бою, але вони розхитують суспільство. Тези, що Захід від нас втомився, що він вже не може, що він нічого не буде, він вже нічого не дасть, все пропало і так далі, а воно перекидається на наших громадян. Я багато людей чую, просто якби катастрофа, дивуюся, навіть з мудрими людьми спілкуюся, і вони кажуть, ну все, то це вже все пропало, ти ж знаєш, ти хіба ж ти не чув, це вже, ну, якби там гаплик нам. І інше питання, що зараз вони спробують розрухати Це родичів військовослужбовців, а найбільше родичів полонених військовослужбовців, так, щоб розхитували якби суспільство. А це найближчі люди, так, за яких, в принципі, вже нічого не важливе. Так, для мене найважливіше мій батько, там, мій чоловік, брат і так далі. Де вкладається в голову, що а чого ж люди по 2 роки в полоні, так, від самого початку, що ж українська влада не хоче забирати. Ну, а ситуація така, що московити не йдуть на контакт, вони не хочуть обмінюватися. А що не хочуть обмінюватися? Ну, тому що все, що вони хотіли забрати, вони забрали. Тобто вищих офіцерів вони забрали. Пілотів, льотчиків вони забрали. Тобто цінних спеціалістів забрали. А це для них, ну, от, якби сміття, для чого їм брати? Їм це не цікаво. І маючи такий більший обмінний фонд, та будемо говорити правді вічі, що наших військових, на жаль, більше є в полоні, так, за рахунок того, що в перші дні деякі підрозділи, ну, м'яко скажу, не дуже билися як леви, відповідно, могли діяти більш рішучіше і мали шанси зробити, ну, тим не менше, розрахували все ж таки на слово офіцера московитів, а їм ніколи не можна вірити.